Добрий день. Сьогодні у мене цьогорічний перший вихід на воду. Отак ми тут два фідери закинули. Перед цим був закорм. Перший кормушок з п'ять на точечку поклав. Будемо чекати на раку. Змінив дислокацію міста лову. Ну, на Дніпрі також рівень води піднімається дуже гарно. А там, де оті дрючки лежать, там можна було спочатку ходити, але отак от підня... піднялась водичка. Закидував два фідери. Цей ближче від берега, а оцей далі. Кидав десь приблизно метрів шістдесят, ближній метрів тридцять п'ять сорок. Покльовок не було. Навіть мотиль, який стояв на крючках, був цілий. Ракушка цепляється, чіпляється. Ну нічого, будемо чекати. Скоро піде. Батониста така, плотва. <laughs> Ух. Тоді і риба буде. Побачимо. Буду зараз збиратись. Початок шостої години. Пора додому. Сьогодні вистачить мені свіжого повітря. Таке інше.